Ребята, я сейчас вам покажу, как <coughs> я сделав от бачите. Дивіться, заходите в Google. Сейчас. і пишете обої на робочий стол собою на робочий стол і вибираєте, зажимаєте лівою кнопкою миші <кій> і ось зберегти зображення. Оп, нажимаєте. Ось. На... <кій> Один, два, три. Зберегти їх. Заходите ось сюди, на ластування. Налаштування. Ось. Ось. Ош погляд. О, поставили. Ну я поменяю.